Сьогодні пропоную вам разом зі мною підготувати вашу трудову книжку для оцифрування. Пам'ятаєте, ми багато про це з вами говорили, у вас виникають питання, тож давайте разом зі мною підготуємося до цього процесу. Обов'язково перед поданням сканованих копій трудових книжок для оцифрування через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України необхідно провести їх ретельний аудит. Нагадую, що згідно чинного законодавства усі записи у вашій трудовій книжці мають чітко відповідати вимогам інструкції про порядок ведення трудових книжок працівників. Що ж потрібно вам перевірити в першу чергу? Взагалі буде інформація важлива і для тих пенсіонерів, хто наразі збирається на пенсію. Разом зі мною зараз ви зможете перевірити свою трудову книжку на правильність її заповнення. Отже, титульний аркуш, перша сторінка вашої трудової книжки повинна містити прізвище, ім'я по батькові та вашу дату народження. Повністю вся інформація без скорочень. Ваш підпис, підпис власника трудової книжки, що підтверджує правильність даних, та підпис відповідальної людини за видачу трудових книжок, печатку установи, підприємства чи організації, яка вперше заповнювала вашу трудову книжку. Якщо прізвище, ім'я по батькові чи дата народження вказані з помилками, зміни можна внести за останнім місцем роботи на підставі відповідних документів, або ж вам потрібно буде звертатися до суду і в судовому порядку вирішувати дане питання. Наступний етап – це перевірка записів про періоди вашої трудової діяльності. Усі записи про прийом, переведення чи звільнення повинні бути правильними та відповідати оригіналам наказів. Якщо запис зроблений в вашій трудовій книжці з помилкою, його відправляє підприємство, де він був внесений. У разі ліквідації підприємства виправлення вносить правонаступник, а за його відсутності відповідний архів. Тож беріть свою трудову книжку, перевіряйте, слухайте інформацію, перевіряйте на правильність її заповнення не тільки перед оцифруванням, а й якщо ви зараз збираєтесь на пенсію, якщо вам залишилось менше півроку, ви можете вже сміливо перевіряти свою трудову книжку для того, щоб бути готовим при досягненні пенсійного віку звернутися в органи пенсійного фонду за оформленням та призначенням вам пенсії. Про оцифрування ми вже з вами говорили. Обов'язково до 2026 року всі трудові книжки мають бути оцифровані.